Вітаємо у нашому домі. Прекрасний ранок, правда?
Ти практично одна з нас.
Практично.
Я розумію це бажання віддячити.
О,
Мило.
гидко.
Доброго ранку, місіс Вільямс.
Мамо, ти у порядку?
Так, так, все добре.
Мамо, обережно!
Себастьяне. Що там за вікном? Хтось бродить, хіба не бачите?
Про що ти говориш?
Хтось наближається.
Та що з тобою сьогодні?
Нам хочуть заподіяти шкоду. Хочуть завдати прикрощів. В яку диявольську гру ви граєте?
Це правда. Що сталося у минулому з
Це не те, що ви подумали.
Хто ти така?
Ти точно хочеш цього?
Звісно.
Хай тече. Тече. І тече.